Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ з м'ячем. Розпочинаємо нашу зарядку з ходьби на місці. Перша вправа – піднімання м'яча вгору. Вихідне положення. Ніжки поставили нарізно, ручки з м'ячем опущені вниз. На раз піднімаємо ручки перед грудьми, на два піднімаємо вгору, на три перед грудьми, на чотири опускаємо вниз. А тепер, дітки, повторюйте вправу разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу завершено. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Вихідне положення. Ніжки поставили нарізно. М'яч в руках перед грудьми. Будемо виконувати повороти праворуч, повертатися у вихідне положення, та ліворуч. Ось так. Разом зі мною вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу завершено. Наступна вправа – нахили тулуба в сторони. Вихідне положення. Ніжки поставили нарізно, м'яч в руках над головою. На раз нахиляємося в одну сторону, потім повертаємось у вихідне положення, на два в іншу сторону. Ось так. А тепер повторюйте вправу разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу завершено.
Наступна вправа — присідання. Вихідне положення. Ніжки поставили нарізно, м'яч в руках, руки зігнуті в ліктях. На раз присідаємо і стукаємо м'ячем по підлозі. На два повертаємось у вихідне положення. Вправу разом зі мною починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Вправу завершено. Дітки, а завершуємо ми з вами ранкову зарядку стрибками, які будуть чергуватися з ходьбою. Молодці, малята! До нової зустрічі!